Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді хід продажів нашого магазину діодна фара з габаритом і підсвіткою Multicolor. Дана фара використовується як додаткове освітлення, додаткова фара, ходові вогні або протитуманки. Кріпити її можна за допомогою хомута, який йде в комплекті, кріпиться до керма або до дуги мотоцикла, квадроцикла. Також їх дуже часто встановлюють на електроскутери та електровелосипеди. Також на самокати. Останнім часом дуже часто їх питають. У нас встановлений крю-діод на 12 Вт. Бачите, такий квадратний, це їхня особливість таких діодів. І також вони вирізняються високою продуктивністю і довгим строком роботи. Живлення у нас від акумулятора 12 Вт. Оптична потужність у нас 30 Вт, світловий потік 3000 люменів. Виробником у нас заявлено 4 режими свічення. Давайте будемо перевіряти, як же вона світить. У нас три проводи: чорний, червоний та жовтий. Чорний у нас по замовчуванню це мінус. Так, ми будемо підключати червоний провід. Це у нас засвічення фари. Ось така у нас яскравість, світлова пляма. Це перший режим. Другий режим це у нас стробоскоп. І третій режим це у нас максимальне свічення. Це у нас був. Хочу нагадати, що вибір режиму це буде включення, виключення, повторне кнопки. Бачите? Вибираємо режим, вмикання, вимикання. Це у нас був червоний провід і жовтий. Це у нас червоне свічення, це у нас лінза габарит працює, і навколо неї підсвітка Multicolor. Така сама підсвітка у нас в режимі фари. Сподіваюсь, вам видно тут. Фара у нас має наступні розміри. Ширина з корпусом у нас 70 мм, висота з корпусом 90 мм, довжина 120 мм, діаметр оптичної частини з підсвіткою 65 мм і діаметр самої лінзи у нас 45 мм. Подивитися актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!